Так, і запис пішов. Всім вітанечка, народ, з вами Родітейл, і тут я з вами, щоб подивитися на стрімчанський бляха, муха, я провтикав 1548, я не встиг. Я хотів прям на прямий ефір попасти, ну я, чесне слово, я, короче, завтикав, я поки купався, голова мокра, досі дивіться, це капець. Я буквально... Короче, я провтикав стрім. Але ми зараз передивимося з вами. Я запишу відосик, і власне ну буде як пряма, пряма моя реакція з перших вуст. Там чат ще досі пише щось там. ВВ, ВВ. Ну я так поняв, всі в захваті, до речі, від стріма. Ми, звісно, це все скіпнемо діло. В общем, поїхали. Поїхали. Це дивимося. Дивимося, що тут у нас це спешал програма 5.7. По геншину дивимося новий контент. Що тут нам покажуть? А ну-ка, ну-ка, ну-ка Ух. Інтригує, інтригує. アビ <6 S 2> スキョーダのナワシティダビスオーダーコレホトダイキボデコーハイナゴキヨミセロハジメティダマルディダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダーダ 何者かがズうしくもこの世界から吸い取っているのだ。災いいいつかか本当にに彼女の声が聞ここえなくななくってしまうからねすぐそこにいるじゃない 前の魂はかけていて傷口 по любасику. スキルがだ、だ。オフィティの e Ну не знаю, не знаю. Вона, конечно, класна, но чи буде я її крутити? Поки не знаю, чесно слово. Будемо дивитись. Ульта на єпічна, вона там розрізає космос просто. Опа, ]始мом. далі, Я далі. Збірських ну на зосаї де на велдоші. Ну, дизайн цікавий насправді, мені він подобається. Гідромечник у нас добренько, добренько, <свісно> своїм унісом. Ну, в принципі, мексанс да. <свісно> Непонятно по його механіці взагалі нічого толком. Ого, біса, біса, біса. А, цікаво, хто це говорить. Four... Uh. Oh. Ah, ну це ж історія Дейнслейва. Ну да, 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 да. ж типу після сюжетки на тлана. どうせ、ボーアーチケシャー。どうせ、今のうめの少しプランのデープをおっしゃってたのに、お前がどうせ、ノコシランのケンノモテーノのキーズをキサマのゴーマンサトジャックさんにキズイタトキニナ。

Так. Хорошо. Тут у нас Чибис. Далия <laughs> Nice, program. nice. I am Aileen Maidin, the voice of Dalia, and hosting with me today we have. Hey everyone, I'm Capitano. Rhymes with Capitano. The voice of Child's master Skirk. And I'm Katiana Sarkisian, the voice of the Pyro Archon herself, Mauika. Yeah, well. After seeing that trailer, I'm sure you We're stuck. getting the next installment of the Twins Quest in this version! And let's not forget Skirk is. Finally, yeah. here you guys. Yeah. I cannot wait to see how all these stories unfold. Her first appearance left quite the, the so impression, so didn't With far more questions than answers. <laughs> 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 in mean, I mean, we'll the at the кінці був ще один трейлер відосік. Хорошо, I хорошо. Ох, скірк, скірк! Да, нам спершу <laughs> I mean, її показали отут в квесті so far, Фонтейна. Це був її дебют. Ну її модельку з тих пір підкрутили, наскільки я знаю. Е, тільки я не знаю, чи тут оце зараз її стара моделька, чи це вже типу як оновлена. Бо вроді як казали її оновлять. Вона її підкрутили Ох, ми се не оляк. О, верховний суддя Ох, О, хочу цього тоже персонажа oh, собі в колекцію. Дуже його хочу, uh, дуже yeah, чекаю like його рерану. Не вийшло мені його викрутити you know, на його останньому рерані. Я get тоді чекав мавуйку. Вони right? oh, <laughs> oh, дуже I хитро його випустили. Ні, ну вона гарна. Спірк sure дуже гарна. Очі червоні, прям вау. Нью-сторі квест. Кристаліна Chapter Акт 1. <laughs> so Liowah is where we run into Skirk this time. Mm -hmm. Wow, it's kind of weird seeing her out and about like this, isn't it? It's such a normal location. <laughs> right? <laughs> right? <laughs> Wait, hold on a second. She's like this. I mean, in my mind, she's like this—you know, ice queen. But here, she actually looks emotional. She's <laughs> <laughs> I mean, <there's> singing. <laughs> <laughs> sadness there. Oh yeah. Ніфіга неї за турі гітара ха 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 хорош ой відчуваю кучу мемів на цю тему відчуваю дуже багато мемів на цю тему Уже будуть артики нічого нічого нехай Не знаю чи виходить мені її чи ні мене зараз немає гаранта which means the only way to resolve the situation is for the two to work together. Okay, slay. So we're teaming up with Skirk, huh? Mm -hmm. Okay, but like am I the only one who's a little intimidated? What? Intimidated by Skirk? Just a little. She's only a mysterious sword master with insane fighting skills and an unbreakable stone cold exterior. Uh, uh, seriously though, with their ability to wield various elements and their abyssal purification powers, I think the Traveler can hold their own. Yeah, it'll be fine, no problem. Yeah. Да, да, конечно. MC у нас такий класний, мейн характер, он прям кожен другий його мейнить, прям вообще. Куди не глянь, одні мейнери ГГшки, конечно. Просто що вони кажуть, типу, що та, скір, що там, скірк, у нас все ГГ, він там всіма елементами володіє. Ні, я люблю МС, я люблю мейнчарактара, чесно, особливо Люмін. Для мене дійсно мейн персонаж цієї гри. Я дуже хочу і дуже стараюся з нею щось зробити. Зараз Піро ГГшка, вона крута. Пірогшка дійсно щось може. Це дійсно так. Якщо ви до цього не мейнили, і у вас було таке бажання, то Пірогш це, це для вас, повірте. Ага, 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 у нас геймплей скірк. Ну, мені треба кріокей, ви знаєте. У мене по кріо бідося на аккаунті. Мені. Мені скірк вона ту. О, система ж тема нарвала, байзевей. Басфайту. Ух, ну виглядає вона епічно. Виглядає вона дуже епічно.

while in this state, Skirk's normal charge and punches deal damage that can't be overridden. This state also increases her resistance to interruption and tire damage. And auto-releasing reactions are triggered. Multiple void rifts will appear on the field. А can use her charged attack or her special elemental burst to absorb the void rifts. And after unleashing a special elemental burst, ну короче, вс, а вс, а вс, а вс, на вс, а мається на вс, по геймплею. Сама yeah. so kind of like вона собі вс, заряджає свою свої приколи, yeah, сама їх а сама їх випускає. Ну понятно. Void rifts. Ага. вс, а вс, а вс, а вс, о, от це в нас нова механіка, получається, почекай. Once she has enough energy, she can unleash her elemental burst to deal consecutive slashes of AoE damage. I see. <thatís> <campaigns> <too> or, like, so, she's a you she can keep on the field for And if is elemental skill level will be increased by one. <measure> so she like, enhances her party skills too mm -hmm. once a mentor always a mentor i guess oh yeah it sounds like tartalia had a great teacher oh he sure did and i love the look of her camouflage roy's star special powers right the special effects not to mamiko enters her special combat so ket protano changes to okay slay and then diski is I think oh, yeah. Yeah. so it seems like travelers can approach combat in two ways then Я не буду весь дивитися відос, ми тут проскіпаєм. саме цікаве, подивимося. Поки цікаво, то, в принципі, Ага, Типу її, її якраз гідроють кріво перси заряджають її стихією. Ну, Бо no oh, гідро hey, uh, right? і кріопірси заряджають її швидше, я так розумію А підожди, а я тільки не зрозумів, а інші стихії її заряджають, чи як? Як? Вона може взагалі гратися з іншими варіантами? Ну, типу, наскільки ефективно це буде, наприклад, в Мелті з піросапортами. Ну, коротше, поки не дуже зрозуміло. Блін, далі крутий теж. Мені далі подобається. Я так розумію, він з нею в банері буде, так? Да? Не, угу. yeah, класний милий персонаж. Цікаво виглядає. Якогось вампіра мені нагадує Або кота. Кота вампіра. <laughs> <От> <laughs> така асоціація. <small> кльовий, кльовий Мені подобається. Дизайн. Так, це його чекай, чекай, він щитовик! Він гідрощит! Він перший гідрощит в команді... ну, в грі, власне. А він... To to protect his party members and to increase their resistance And after unlocking a specific talent, Dahlia can also boost the attack speed of the on field character, allowing them to dish out damage. Even oh, nice. so he can help us attack without interruption and increase our speed. Mm -hmm. And with his elemental skill, Dahlia summons Sacramental Shower and places it in a designated location. Ага, його Єшка це батут. Прикольно. Тобто, получається, його ульта це щит з бафом атак спіда? Правильно я розумію. Ну, не знаю. Ну, прикольно, конечно. Ну, не дуже понятно поки, наскільки це ефективно буде. Ммм. No okay she, so he's like really reliable in combat even though he seems kind of Але його єшки no, я не розумію. Ну, типу, один раз можна з його Єшкою. А, а смысл? The поки щось не дуже поня... До до речі, у нього, well, ну, він прикольний. мишка якась, наче. реально як вампір tease, якийсь виглядає. Oh all the better to mm. um, sівka right? uh, well, anyway, really до речі. цікаво, about about ну, типу, як yeah. Розалія exactly, вна... exactly вночі does... такий самий does... баф накидає, is да? би. Чи це тільки вона? Чи вона на команду більше? Blin, I oh. забыл, oh. right. well, two new characters for version 5.7, we should probably let travelers know when they can add them to their parties. let right into the event wishes. In the first half of version 5.7, we'll have event wishes for Skirk and Shenhe Dahlia will also enjoy a drop rate boost on the first half banners mm -hmm. Plus, the new 5-star sword, Azure <coughs> no, Light, like, will be skipio. featured weapon banner Yes! If you're not and in 5.7, we'll have returning oh, event wishes for Mavica and Emily fire! <laughs> <laughs> Alright, that's it for the event wishes Let's talk about the story half <laughs> Вибить, але ну, мабуть, скіп. Мабуть, скіп для мене. Я просто буду пробувати вибивати скірк. І я не знаю, чи мене лишаться ємчики для Мауйки. Шкода, шкода. Доведеться Мауйку зараз. скіпнути, скоріш за все, не вийде її. вибити. Ну, у мене вона є. В мене вона це один на Замі я її першому банері доволі багато круток на неї потрапив. І Я думав, короче, на Ірирані вибити собі це два. Але хз, хз, чи мене вийде? Побачимо. Ну, Я потрачу один гарант на скріп, а там будемо дивитися, що в мене там получиться, на мою уйку не вийде. Може получиться? Байзове так, це суміру, підождіть. Карі бер дивилася fate has been completed. А це вони розказують, коли зустрічалися один раз. Ну останній раз наші близнюки. Well, call me crazy, but I feel like something's yeah, yeah. different. It seems as though parties are converging in one place. Mm -hmm. So maybe well, that's why we've been able to know what things come. I was encountering that when a young woman dressed in peculiar clothing hiding out oh. in a cave. Mm, it's not just her clothing that's special, though. Look at her eyes. Oh, <gasps> <gasps> Natori's, she's an alien Блин, вона виглядає прям як ігровий персонаж, персонаж я вам скажу. Yep, ну, типу, у неї прям крута моделька. Ну, шмот, конечно, такий собі, як NPC, Abyss але Abyss ну, типу, не лице, ну, no вона прям як ігровий Abyss перс, мало ли, а раптом це якийсь ігровий персонаж з майбутнього буде.

The as the traveler and dain's ventured deep in nascom on the preambule in new harrigan us and finding out the deal with our sibling mm -hmm. but we faced the abyss order before we can do this i have no doubt travelers will come out on top oh yeah i guess but the other question is can we stop whatever our sibling is planning what are their true goals A space and time for you. Знаєте, що я подумав, народ? Я так подумав. Я так подумав, що ми тайват закриємо, oh, і в нас so якась інша планета буде. To... Ну, типу, для експлоринга. Oh. Мається на увазі. Щось мені таке здається. Ну, фіх його знаю. Фіхід. Другий код, ну поставити собі на паузу, або. не знаю, я випишу ці коди, собі поставлю під відосом, в описі під відосом, кому треба, буде заберете. Так, добре, скіпаємо йдемо далі. Так, якийсь івент, сетаса дадуть, що підожди, не поняв. part in the event to invite. Да, сетаса дадуть. Прикольно, хай буде. Мене сетаса досі немає. Ну, коротше, понятно, якийсь івентик дуже цікавий. Зробимо класно. Буде присвячений він суміру by the way. Дадуть нам на скір поганять. And remember, red and blue. It doesn't matter who completes them. Okay, so how you work to whether it comes to. No, понятно, понятно. Ивентики какие-то. Right? We the types of substats you want to prioritize. After the result is revealed, you can choose to either keep the original substat configuration or accept the new one. Oh my god! It's like being <gasps> able to resurrect an artifact from the grave, like. Really <laughs> Перековка артефактів, чи що? не поняв? Ніфіга собі це що таке. Якась пилюка. and the gnostic hymn and gnostic chorus rewards will feature one each aha in battle pass during yes. <laughs> 5 .7, travelers will be able to claim two Dusts of enlightenment directly from their in-game mailbox after logging into genshin impact yes okay let's just pause to take that in for a sec <laughs> oh but i do have a question so according to the daily <laughs> yu the level 5 difficulty in the new permanent event can only be obtained by completing it solo but what if that level of difficulty is a bit much for some people yeah like me yeah well i'll don't worry i'll hard carry you whoa <laughs> well i will come <laughs> in and the strongest travelers into <laughs> that <laughs> we're to help us help us specifically we're talking about travelers who have cleared that. <laughs> <laughs> oh, even no, higher yeah, level yeah. of difficulty the characters used to complete those battles become exalted ones. Oh. Then, when attempting a level 1 through 5 difficulty challenge, other travelers can receive extra buffs by including exalted ones in their lineup. Oh, uh, cool! So, travelers can help each other even outside of co op. Mm -hmm. I like that. And mm -hmm. I need to go. Uh, wait, hold on. You mentioned an even higher level of difficulty just now. I. 5 Чипа якось я можу взяти level персонажів difficulty. іншого difficulty. чувака? А підожді це цей новий театр не театр, це нова безодня.

Travelers might also be excited to hear that the next installment of the Traveler's Tales is coming in virtual verse... sales. Something have heard, it's quite a few. I'm not sure if you're going to some old that isn't a thing has to change. Now be able to drops Alright. So, we're going to drop the third... not very uh, system optimization, uh, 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 the code on the Void Star, No, we're yeah. going Also, of course, the lore girl is eating so well.

it looks like another friend from afar is rushing over to share some interesting news not a word not a word I it is not it is not the way it is about you this is under development does not indicate final product aha not cry not cry changing landscape of ruin a marvel corroded by time in the forest, where where the by time, once undisturbed, save for a few rays of design moonlight. the wild hunt's shadow grows. there are those who bear the name of frost moon, living where <laughs> the silver light shines. Wow. others carry the torch, my yard. off the darkness and cold with their blades. i hear that the stolen face still yearning for the frosts of old. While the Fatui looked at the stars above, trying in vain to seize the false firmament, then there the draped in the west wind, nearing the long and arduous mission. My friends, of course, championed the the And just as the stone craves the sculptor's hand, so does fate. I am <реслышанное> все, <реслышанное> все <так> и... шо <соценно> Все, да, все, охренеть. Я Алиса. Хорош. Я офигел, <соценно> что это за космичный корабель там уже. Вони вирішили прям the вообще да, розігнатися. What the fuck? Що це таке? Ого, notbad. Капе, цікаво. Блін, от такий от відосик получився, народ. Слухайте, нічого собі, блін. Прикольно, прикольно. Доволі багато цікавих моментів нам показали. Сподіваюсь, вам було цікаво, як і мені. Власне, коди я лишу всі під відео. Фоловтесь на канал, ну, тобто, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу, як вам новий стрімець був. Капець, ну це. Вау-вау. Я від надкраю я в захваті. Показали кусок сюжет... сюжетки нової. Ох, ти шо, ти шо, ти шо. Ну, як найближче для нас скірк банери, що саме цікаве, да? Сюжетка, виходить, після Натлану продовження історії з Дайном. Побачимо, що там вони нам з міхою приготували, поки нічого не понятно толком. Ладно, всім дякую за компанію, всім дякую за перегляд. Ще раз нагадую про лайки. Підписуйтесь на канал, а ще можете підписатись на, на мій Twitch канал в описі. Всі силички є в описі, всім дякую за увагу. З вами був Родітейл, всім гарного дня, вечора, ночі, як завжди. І пока-пока.